Беремо звичайну курку. У мене це ось такі стегна. Сюди обов'язково додаємо чайну ложку солі. Тепер посипаємо перчиком. Додаю паприку. Потім куркуму. І приправу для курки. Тепер цибулька. І пів столової ложечки меду. Тепер додаємо гірчицю. І тепер додаю небагато соєвого соусу. У мене густенький, а в кого який є. Чи то рідкий, чи то густий, без різниці. Головне, щоб він там був. І ось гарнесенько все беремо і перемішуємо. З таким набором інгредієнтів дуже смачно виходить ця курочка. Вона соковита, буде рум'яна і дуже-дуже смачна. Щоб не готувати ще якийсь гарнір до нашого м'яса, я завжди роблю ось так. Беру картоплю, ріжу її ось такими з двох сторін розрізами. Це для того, щоб вона просоліла. І все. Дрібно я її туди різати не хочу, тому що думаю, що вона може бути або жирною, або розвалиться при готуванні. А так мені дуже подобається. Вона залишається ціленькою і смачненькою. Промаринується все.
І такою вона і стушиться. І тоді вже буде все у вас заразом готове. Ціла вечеря получиться за один раз. Це все ось так заразом перемішаємо. І на 2-3 годинки в холодильник. Тут і картопля промаринується разом з м'ясом, і буде геть усе дуже смачненьке. Ну от наше м'ясо постояло, годинки 3 воно стояло, промаринувалося разом з картоплею. А тепер беремо і просто в жаровню ось так викладаємо. І воно буде заразом у нас усе тушиться. Ось так. Завжди так робимо, дуже виходить смачно і швидко. За 1,5 годинки у вас вечеря повноцінна буде готова. Останеться тільки відкрити якогось огірочка, помідорчика і все. І вже усе готове. І ось так усе щільненько закручуємо. І ставляємо у духовку.